Всім привіт! Сьогодні у мене розпаковка троянд, 5 різних сортів. Вони невисокі, 50-70 см заввишки. Прийшла сьогодні на Нову пошту забирати посилку. Виносять мені ось таку здорову коробку. А я взагалі не зрозуміла, думала, що це не моя посилка. Розкривають, а там ось такий пакуночок. Ну, Нова пошта взагалі трошки знахабніли. А я то думаю, дивлюсь в додатку 195 гривень доставка. Ну, це задорого. Я знаю, що троянди пакують в основному ось так. В чорну плівку загортають. І зазвичай десь 190, 125 гривень виходить доставка. Тут доставка 195 за рахунок тієї величезної коробки. Ну, теж, ладно. Ціна троянд 100-150 гривень за кущик, в залежності від сорту. Ось так запаковані. Троянди з листочками, листочки треба буде обрізати. Вологий картон.
І ось таке здоровенне коріння. І коріння теж трошки підріжу. Десь ось так. Ось такі гарні кущики. Ой, навіть подарунок, <laughs> тому що я замовляла 5. Ще поклали щось в подарунок. Подивимось, <laughs> це вже цікаво. Знайшла, що замовляла і який подарунок. Так, замовляла Red Eye, це така червона з зеленою серединкою троянда, 150 гривень. Це у нас Ice for You. Ice for You 100 гривень. Ну, вона висока, вона піде на іншу клумбу. Це в нас що? Лулабі. Лулабі 150 гривень. Ух, дивіться, який кущик здоровенний. Це Помпон Фловер Цитрус 100 гривень. Це, мабуть, подарунок. І Міні Ейден 100 гривень. І подарунок Циркус. Потім подивлюсь, яка вона. Зараз замочу коріння в корневині десь на годинку. Ось такий у мене корневин Helprost. На 10 літрів води 35 мілілітрів. Можна і півгодини, зараз побачу, темніє рано, хотілося б сьогодні їх висадити, знову вночі буду колупатися там. Тут 15 мілілітрів. І трошки. Зараз це все перемішаю. А, ось є, відламалась. Добре перемішуємо. Ось так занурюю.
Все, нехай постоять десь, ну, мінімум півгодинки, а я поки піду копати ямки, змішувати землю. Землю змішала з піском, відро піску сюди всипала. У мене чорнозем, немає такої купленої землі сьогодні. Просто чорнозем ми в цьому році з чоловіком наносили в цю клумбу. Ось викопала ямки. Ще прийшла мені ось така лаванда, 10 кущиків. Вони маленькі кущики. Ось такі. Ось такі маленькі, але гарне коріння, по 15 гривень за кущик. Так як мені треба багато, то мені не вигідно купувати двохрічні, трьохрічні по 150 гривень, 100. Ось такі я знайшла в Інстаграм. Кому треба, дам посилання на дівчинку. Такі всі живенькі, гарненькі, доїхали. Ось цвіт. Дуже пахнуть. Це лаванда англійська вузьколиста. Думаю, що за рік вони мені теж гарненько наростуть. Хочу їх висадити позаду троянд. Троянди у мене такі ніжних відтінків. Я думаю, що буде дуже гарне поєднання з лавандою, коли вона вже буде в повному своєму такому цвітінні. Гарні пишні кущики, коли будуть. Думаю, що це буде дуже гарно. Ось так, друзі, у мене вийшло. На передньому плані будуть троянди, а на задньому плані буде лаванда.